І зараз з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, продовжуємо сьогодні в нашому ефірі аналізувати результати зустрічі у Женеві. З тієї інформації, яка станом на цю годину у нас є. От, пане Олеже, на вашу думку, яке вікно можливостей відкриється для України за підсумками цієї зустрічі?
Як на мене, головне, що нам вдалося закрити вікно наших неможливостей, яке здавалося всім таким реалістичним, яке здавалося невідворотнім. Ми, скажу так, обережно перехопили ініціативу і втяглися в діалог. Це дуже важливо, оскільки іноземна преса і десь у нас з'являлися такі, знаєте, заяви про те, що нас поставили перед фактом, у нас немає вибору, тільки підписати і все. А зараз ситуація виглядає зовсім по-іншому. Ми зараз не бачимо конкретних пунктів, які переписані. Є тільки чутки, їх, я думаю, ще не варто коментувати. Але те, що Рубіо визнав цей діалог конструктивним і говорив про те, що він інформував президента Сполучених Штатів, і той позитивно сприймав ці новини, це обнадіює, але роботи ще дуже багато. Вікно можливостей, воно для нас не закривається доти, доки ми обстоїмо свої інтереси.
Ну, тобто зараз ми можемо говорити про певний позитив, враховуючи, що ось цей план двадцять вісім від Віткоффа і Дмитрієва нам не нав'язали. Зараз триває така конструктивна розмова, діалог, спокійний діалог. А які шанси, на вашу думку, того, що доопрацьований документ, тому що так чи інакше він буде доопрацьований, бо тут працюємо ми не тільки зі Сполученими Штатами Америки, та і точно не тільки Сполучені Штати Америки з нами в діалозі, а ще є представники Європейського Союзу, також Великої Британії. Всі разом збиралися в Женеві. Які шанси того, що цей документ прийме Путін?
Так, це головне питання, тому що наші успіхи в перемовах, вони відтягують позитивний, позитивну реакцію Путіна або погодження, оскільки його влаштовували і ті двадцять вісім пунктів, як ви сказали, що Дмитрій Віткофф його накрапали, і там було фактично про капітуляцію України. Це влаштовує Путіна, він це хоче на нинішньому етапі. Тому я б, знаєте, як сказав, нам головне фіналізувати перемовини з Сполученими Штатами плюс Європа, якийсь документ, І тоді вже американці будуть спілкуватися з росіянами на предмет того, хто винний в цій ситуації, хто не хоче миру. Так, воно звучить цинічно, але іншої ситуації немає. І не треба, знаєте, бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що вже Росія вже зараз торпедує, починає інформаційно цей кейс. А коли буде узгоджений текст, в якому не будуть враховані їхні найбільші хотілки, то звісно, що вони будуть опиратися, і це вже буде питання, кого треба примушувати до підписання.
Якщо говорити про гарантії безпеки, так, то е, які, очевидно, що обговорювалися в Женеві, насправді, е, наскільки сьогодні реалістично, що Україна наближається до е, гарантій, подібних до п'ятої статті НАТО?
Це проговорюється і проговорюється вже не вперше, і не тільки в цьому кейсі. Ми пам'ятаємо, що прем'єр-міністр Італії, якщо не помиляюсь, да, про це говорив, говорила, і воно зайшло в інформаційне поле, але як це зробити на справі, реалізувати, тобто, ну, поки що не зрозуміло, оскільки гарантії безпеки мають бути прописані дуже чітко, а в всіх планах, які ми зараз бачимо, і навіть ті ж європейські альтернативний план, там все дуже загалом про загалом. Як на мене, найважливішим компонентом гарантій безпеки це є українська армія, гарно озброєна, з нормальною чисельністю і з елементами далекобійності. Да? Це теж дуже важливо, ми це побачили. Чи погодяться Сполучені Штати в тому чи іншому вигляді дати нам гарантії, оце завдання зірочкою. Складається враження, що Сполучені Штати хочуть, щоб вогонь припинився, а потім всім решта і далі займалася Європа. Тому в цьому переговорному процесі, який зараз триває, гарантії безпеки – це чи не найважливіший елемент, який буде дуже важко узгодити.
Ну, але я думаю, ви погодитеся, що ось цей процес, який тільки-но розпочався, він точно не встигне завершитися до двадцять сьомого листопада. Це той термін, який озвучив Трамп. Хотів би, щоб до Дня подяки була домовленість. Але, вочевидь, там в баченні пана Рубіо цей процес може зайняти декілька тижнів. І от цікаво, якою може бути реакція Трампа, чи є загроза, чи бачите ви ризики того, що він може нам перекрити е, військові поставки або ж обмін розвідданими. Чи бачите ви таку загрозу?
Тільки тоді, коли він буде вважати, що діалог є неконструктивним. Дедлайни – це вони в варіанті з Трампом, вони створені для того, щоб їх переносити, оскільки ми бачили неодноразово, як це стається, і це не є драматичним для Трампа. І для нього головне, щоб його, йому дякували і з ним працювали. Зараз ми і те, і інше робимо, тому я дуже обережно роблю прогноз, що якщо ми будемо залишатися в конструктивному діалозі і Трамп буде його вважати саме таким, то дедлайни будуть відсовуватись безболісно для нас.
Пане Олеже, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала свої ключові елементи врегулювання. І взагалі ми бачимо, що Європейський Союз активно включився в процес. От яка зараз роль в цьому конкретному процесі мирному і конкретно в, скажімо так, форматуванні цього документу саме у Європи?
Роль велика, і я дуже тішуся з того, що вона не залишилася, маю на увазі Європа, за дужками, як це було в двадцяти восьми пунктах, оскільки йдеться про санкції, йдеться про конкретні кошти, які є в Європі і які введені Європою. Да? Тобто без них не можна це вирішувати. І ще один головний момент – війна відбувається в Європі. І без Європи це питання як без України, і без Європи вирішувати неможливо. Тому я вітаю той момент, що Сполучені Штати все-таки не, не так, як мені б хотілося, повністю долучають до цього процесу, але і не відкидають Європу як актора, який буде впливати на цю угоду.
Саміт, який зараз готується на цьому тижні, Є С скликає спецсаміт щодо України на рівні лідерів. Чого очікувати від цієї події, на вашу думку, пане Олеже?
Ну, це ж все в тому ж річищі відбувається. Європа має демонструвати єдність і своє бачення для захисту самої себе і України. Я думаю, що вже досить просто говорити, треба переходити до конкретних справ. І не тому, що так хоче Трамп, тому що по-іншому вже не можна.
Що ж, хочемо подякувати вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про зустріч, яка відбулася у Женеві. Представники України, Європейського Союзу, Великої Британії, С Ш А терміново зібралися напередодні у Швейцарії для того, щоб обговорити мирний план Трампа, як його називають, для завершення.